Hello. Зараз розповімо з чехом some tips and tricks по схемі 25.2, how to crush this workout.
Головна ціль – дотриматись власного темпу на гімнастиці, виконувати вправи розумно, контрольованими підходами, щоб уникнути передчасного виснаження та зберегти хват свіжим для виходів на перекладину. Другорядна ціль – завершіть цю схему потужно, прискорюйтесь на фінальному відрізку, мінімізуйте відпочинок і атакуйте останню штангу зі всіма силами. Основним обмеженням для більшості будуть виходи на перекладині, але до них потрібно підійти з запасом сил, щоб працювати агресивно. Виконуйте початкові гімнастичні рухи розумно та не форсуйте темп. Додатковим обмеженням тут буде втома хвату. Поєднання всієї гімнастики, скакалки та трастерів буде навантажувати ваші кисті, що може вплинути на фінальні виходи на перекладину. Стратегія та примітки. Level 3 Advanced. Цей комплекс повинен виконуватись у форматі максимального зусилля. Уявіть собі фран, але з явним бар'єром наприкінці. Мета – контрольований спринт, рухи та темп мають бути під контролем. Проте це не означає, що потрібно виконувати все безперервно. Більшість атлетів будуть сильнішими або на перекладині, або зі штангою. Використовуйте свою перевагу, роблячи короткі мінімальні паузи на іншому русі. Переможна стратегія може включати швидку паузу на 21 та 18 повтореннях, або на трастерах, або на гімнастиці, щоб фінішувати сильно на останніх 15 виходах на перекладину або на трастерах. Для топових атлетів цей комплекс має займати менше 6 хвилин. Якщо цей темп здається занадто консервативним, і ви плануєте повторити тест у наступний раз, викладайтеся на повну під час другої спроби без надмірних роздумів над стратегією.